Наші благословіння вам з України, і ми раді вас вітати. І сьогодні дамо відповідь на таке цікаве питання.
Чого хоче від нас сьогодні Бог?
І дійсно, це в цей цікавий час, який ми зараз живемо, на що нам варто звернути увагу? На те, що Ісус попереджає про спокуси і омани від лжехристів і лжепророків, своїх учнів, тих, які постійно перебували з ним, і фокусує їх на виконанні волі Божої. А воля Божа – це благовістя.
Дуже серйозно варто ставитися до цих вказівок Ісуса, якщо Він навіть апостолів застерігав.
Да, на сьогоднішній день багато підробок, і тому серед християн відсутня любов. І дуже багато розчарування через це.
Тому Ісус фокусує не на тому антихристі, який проявиться після шостої сурми, а на омані і хибних вченнях, які породжують антихристів.
Антихрист – це той, хто проти Христа та християн, або замість Христа.
Христос – це помазанець Божий.
І найбільше шкоди наробили і нароблять оті от лже, ніж той останній, який прийде, покерує кілька років наприкінці часів.
Унаслідок діяльності лже примножується беззаконня, у багатьох охолоджується любов, і з'явиться антихрист, тому що люди не приймають істину. Готується армія антихристів, які зустрінуть того останнього.
І Господь дозволить цьому бути, оскільки люди не вірять істині. Слово Боже є істина. І тільки завдяки Слову ми можемо розібратися, де лже, а де правда.
Варто бути зосередженим на Ісусі Христі і на тому, що Він сказав апостолам, щоб не бути спокушеним.
Тому приєднуйтесь до Церкви Ісуса Христа. Підписуйтесь.
На канали Салтаненко заходьте за посиланням в описі і напишіть нам, будь ласка, якщо у вас є потреба у духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.
Амінь.